В Україні готуються суттєві зміни до правил дорожнього руху. Водіїв, які звикли проскочити на жовте чи ігнорувати пішохідні переходи, чекають удвічі більші штрафи. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт номер дванадцять сто сімдесят два, який передбачає збільшення штрафів за грубі порушення правил, зокрема проїзд на червоне світло, нехтування правилами на перехрестях або створення небезпеки для пішоходів тепер обходитимуться у тисячу двадцять гривень. Якщо водій повторно скоїть таке порушення протягом року, йому загрожує вже дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень штрафу, а також тимчасова втрата водійського посвідчення на термін від шести місяців до року. Про незворотні покарання саме водіїв говоримо далі. І з нами на зв'язку вже є Вадим Володарський, адвокат, який спеціалізується на справах про дорожньо-транспортні пригоди. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Вадиме, давайте поговоримо саме про нововведення. Які основні зміни саме у цьому, саме у цьому законопроєкті передбачені, що там відбулося, які, що треба знати водіям?
Ну, по-перше, цей законопроект, він не, це саме законопроект, це не закон, він не, не прийнятий ще й невідомо, чи буде він, власне, прийнятий у такому вигляді, як це все пропонується. Тому треба, треба розуміти, що, до речі, нічого нового тут немає. Чомусь зараз всі стали про це говорити різко. Насправді цей законопроект, він внесений до Верховної Ради ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто це зараз така інформаційна хвиля пішла з цього приводу. Насправді, знов-таки, кажуть, що нібито кожне порушення буде каратися таким чином. Ні, трохи не так. Оцей збільшений розмір штрафу буде при повторному протягом року порушенні, і ще більший розмір штрафу з обов'язковим позбавленням права керування транспортними засобами буде при третьому порушенні, ну, з цього переліку протягом року. Тому, і це треба розуміти зараз, вже ну, готуватися, скажімо так, якщо все-таки цей законопроект буде ухвалений, він вступить в силу у такому вигляді. Що буде критично важливим, оскільки, ну, це такі порушення, які часто бувають досить спірними. І що відбувається зараз? Навіть якщо водій не згоден із порушенням, дуже часто думає, ну, мені простіше той штраф заплатити і не, не оскаржувати постанову е, інспектора. Так от, якщо цей законопроект буде ухвалений у такому вигляді, це буде хибна, скажімо так, політика, тому що є оце спірне порушення, да, потім може друге порушення і третє бути вже безспірним, і той факт, що людина не оскаржувала перше спірне призведе до позбавлення права керування, тому що буде вважатися вже як третє. Тому у разі, якщо буде цей законопроект все-таки ухвалений, в силу він вступить, то тоді буде критично важливим при незгоді із порушенням. Ну, звичайно, ми розуміємо, що бувають спірні ситуації, бувають дійсно, коли порушення мало місце, але у цих самих спірних ситуаціях буде потрібно його е, оскаржувати. Взагалі, ця е, ситуація, ну, на жаль, вона буде, мабуть, призводити до е, того, що поліція буде гнатися за кількістю таких постанов, і це буде, очевидно, призводити до конфліктів, скажімо так, поліцейських із водіями, тому що, ну, ми ж усі розуміємо, як у нас зроблена організація руху, зокрема, у нас можуть бути і пішохідні переходи там на восьмисмугових проспектах, і поліцейські у нас і раніше ще в бутність даїшників, да, дуже любили там зупинити водія, коли пішохід тільки починає переходити іншу сторону такої дороги і стверджувати, що водій там не пропустив, ну і так далі. Тобто це буде дуже багато конфліктних ситуацій, я думаю.
Скажіть, будь ласка, а який вихід зараз є? Наскільки, чи це можуть бути, наприклад, якісь відеофіксації, чи це виклик, наприклад, адвокатів? З чим на своїй практиці стикалися ви і що зі своєї практики вже можете розказати і ну, зробити якийсь анонс дій саме для людини, яка потрапила у таку ситуацію і не згодна з вироком про протокол?
Ну, це не протокол, це постанови виносяться безпосередньо інспекторами на місці. Це, до речі, велика проблема. Вона на рівні закону у нас вже давно, це не новина, тому що інспектор виносить постанову і фактично, оскільки протоколу як документу немає, немає, ну, того, того місця, да, того документу, де, де водій може висловити свою якусь позицію, свою незгоду. Е, якоїсь е, процедури захисту, оскільки це все відбувається реально просто на місці, теж тут немає. Тобто іде потім, ну, якщо у водія є таке бажання, якщо він не згоден, іде потім е, оскарження до суду. І тут треба розуміти, що е, відповідно до закону, е, якщо іде таке оскарження, то поліція має надати докази відповідно того, того порушення, яке мало місце. Ну, як правило, це якраз буває відео, відеофіксація. Ми знаємо, що у Поліцейські працюють зараз із нагрудними камерами, як правило, на службових автомобілях, у них там є відеореєстратори. І тому дійсно часто буває, що надаються відповідні відео, відеозаписи. Якщо поліцейські взагалі ніякого, ніяких доказів не надали, то ну, є така практика, що суди скасовують ці постанови, закривають справу. Якщо, відповідно, докази є, якщо є е, відео, ну там уже йде аналіз е, судом безпосередньо того, що, що відбулося у кожній конкретній ситуації.
Чи можемо з вами говорити, пане Вадиме, про якісь нововведення, які от дуже сильно, надсильно зараз змінені настільки, що водії мають не забувати про це, і ось ці нововведення, вони, скажімо так, зараз можуть зробити дуже велику шкоду безпосередньо водіям?
Ну, насправді, у нас те, що е, найбільш, можна сказати, да, нововведення, яке е, вже діє у нас з дві тисячі двадцять п'ятого року, це новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Там насправді є моменти, скажімо так, негативні, є моменти позитивні. Як на мій погляд, то в принципі позитивних більше навіть, але просто розум... треба, щоб люди розуміли, що це таке і як цим всім користуватися. Тому що, ну, по-перше, зараз те, що з негативного, те, те, що зросли ціни на поліси цього страхування. І друге, це те, що певні категорії пільговиків, які раніше їздили взагалі без полісу, тобто там і особи з інвалідністю, там першої, другої групи, і учасники бойових дій, вони просто показували посвідчення в разі перевірки полісу, а у разі Д Т П за них сплачувало моторно-транспортне страхове бюро. Зараз вони зобов'язані купувати поліси, але з, зі знижкою там п'ятдесят відсотків для них вартість. Насправді дуже багато людей цими речами не задоволено. Є е, позитивні, відповідно, моменти у цьому законі. Також це важливо, це треба розуміти. Е, Але, знов-таки, що, що важливо, е, ці нововведення, зокрема позитивні, вони стосуються новоукладених полісів. Тобто, якщо ви їздите із полісом, який укладений ще у дві тисячі двадцять четвертому році, за старими правилами, поліс у вас дійсний. Ви маєте право до строку, до закінчення строку його дії з ним їздити, його використовувати, вас ніхто за це не оштрафує, але у разі Д Т П у вас будуть діяти старі правила е, відшкодування. Це, це важливо теж розуміти. Е, які е, основні, е, основні моменти? Перше, це стосується європротоколу. Оскільки за старими правилами була, був окремий ліміт зменшений у страхового відшкодування у разі, якщо водії поліцію не викликали і, відповідно, заповнили європротокол і звернулися до страхової компанії. Тепер на даний момент цього немає, тому що у законі немає окремого розміру для такого виду, скажімо так, оформлення Д Т П для такого виду врегулювання. Вказано, що Національний банк може, має право встановити окремий розмір зменшений, але на даний час цього не відбулося, і тому от той розмір двісті п'ятдесят тисяч відшкодування по матеріальній шкоді на одного потерпілого, він діє як для оформлення звичайного за участю поліції, так і для європротоколу. Що треба розуміти, що, що європротокол, він не у кожній ситуації може застосовуватись. Які умови застосування європротоколу? Перше, це участь тільки двох забезпечених транспортних засобів, тобто двох автомобілів там чи, чи мотоциклів, які е, мають е, страхові поліси. І це має бути саме контактне Д Т П, тобто наявне зіткнення безпосередньо цих транспортних засобів. Якщо це якийсь інший тип е, Д Т П, чи якщо е, там якісь інші е, постраждалі там або е, десь у паркан в'їхали, або ще щось там подібне сталося, то е, вже неможливо застосовувати європротокол. Друге, це е, має бути шкода виключно майну, тобто не має бути потерпілих. Е, третє, це е, відсутність у обох водіїв ознак алкогольного чи наркотичного чи іншого сп'яніння. Тобто, ну, це вже вони визначають відповідно е, самі. І е, що є е, критично важливим, і насправді, що, ну, чому у нас європротокол рідко застосовується і мало працює, тому що обов'язковою умовою є досягнення водіями згоди щодо обставин даної дорожньо-транспортної пригоди. От у цьому у нас, як правило, і є перешкода, тому що у нас, як правило, кожен вважає, що винуватий інший. Ну і відповідно, потім, навіть незважаючи на те, що е, сама, е, навіть якщо кодекс про адміністративні правопорушення, да, якщо немає потерпілих, за кодексом про адміністративні правопорушення йде оформлення, і там можливо позбавлення права керування, але все одно у нас кожен вважає себе невинуватим, викликають поліцію з усіма наслідками, що з того випливають. Ну а поліція у нас іноді винуватців теж визначає досить екзотичним, скажімо так, на практиці чином. І потім і суду, і нам, адвокатам, доводиться в цьому, як кажуть, розбиратися. Тому це умови застосування от цього самого європротоколу. Якщо хоча б однієї з цих умов немає, то, відповідно, його застосовувати не можна. Ще один момент важливий – це введення так званого прямого врегулювання. Тобто, знов-таки, якщо мова йде про зіткнення двох транспортних засобів забезпечених, тобто тих, які мають е, страхові поліси, то потерпілий має право звертатися не до страхової компанії винуватця, а до власної. Далі вже страхові компанії, між страхова компанія власна йому виплачує, і далі вони між собою вже е, ці е, питання відшкодування вирішують. Чому це принципово важливо? Тому що у нас ну, була така практика досить багато років при купівлі полісів обов'язкового страхування. Люди думали, ну я куплю там у першої ліпшої страхової компанії, де дешевше, тому що це все одно будуть виплачувати не мені, це будуть виплачувати там, якщо я буду винуватий, комусь іншому. А мені, якщо у мене є поліс, то, то до мене в межах цього страхового покриття в будь-якому випадку претензій немає. І, відповідно, це давало можливість працювати на ринку, збирати кошти з людей страховим компаніям, у яких, м'яко кажучи, були проблеми з виплатами. Тепер, враховуючи цю можливість прямого врегулювання, ну а ми ж розуміємо, що хто буде винуватцем, да, якщо ми не винуваті, ми передбачити не можемо, яка у нього страхова компанія, а вибір є, можна і до його страхової компанії в такому випадку звертатися, але е, принаймні люди будуть е, ну, е, зацікавлені е, купувати поліси все-таки у пристойних страхових компаній, у яких немає проблем з виплатами. Зараз, зараз інформації по цьому досить багато. Е, можна її за бажання знайти. І е, третє, була дуже велика проблема, ну і знов-таки я наголошую, вона залишається по старих полісах, які діють за старими правилами, укладеними у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, у нас же, ми всі розуміємо, що в Україні досить старий автопарк. І е, була е, така велика проблема, коли е, Автомобіль постраждалого старий, нараховували е, вартість ремонту, так, так звану з урахуванням зносу. Тобто роботи, фарби і так далі рахували по е, їх вартості, а е, вартість запчастин рахували з урахуванням зносу цього автомобіля. Тобто, якщо автомобілю там двадцять років, йому нараховували знос сімдесят відсотків і, відповідно, відшкодовували людині тільки тридцять відсотків вартості цих запчастин. Іншу частину у нас Верховний суд чомусь без посилання на пряму норму закону дозволив стягувати безпосередньо з винуватця. Тобто виявлялося, що людина, яка застрахувала свою цивільну відповідальність, насправді не е, убезпечена від е, судового позову про відшкодування шкоди. Насправді виявлялося, що гірше всім. Зараз цю проблему, ну, можна сказати, частково прибрали, тому що у новій редакції закону цього е, вказано таким чином: якщо автомобіль до п'яти років е, віком або на нього діють гарантійні зобов'язання, тому що ми знаємо, що по деяких марках гарантія довша, то тоді рахуються нові оригінальні запчастини. Якщо е, автомобіль старший, то рахуються запчастини, так звані аналоги, тобто не оригінальні. Там, до речі, теж можуть бути проблеми, тому що страхові компанії можуть відповідно рахувати там по якихось, ну, не найкращих виробниках цього неоригіналу. Я думаю, що будуть такі конфлікти, але все-таки це, це запчастини, які хоча й не оригінальні, але рахуються без урахування зносу. Тобто цю проблему прибрали і для власників постраждалих автомобілів, і для винуватців. І тут все-таки є великий, як на мій погляд, прогрес. І, в принципі, базовий спосіб відшкодування передбачений – це все-таки ремонт пошкодженого автомобіля на станції технічного обслуговування. І тільки якщо там не, не погоджується власник, тоді вже можна говорити про виплату у грошовій формі. На жаль, що залишилося, це те, що у разі, якщо автомобіль, якщо його відновлення дорожче від його ринкової вартості, він вважається знищеним. Ну і, відповідно, можна говорити про те, що фактично порушується право власності. Тому що ви розумієте, що автомобілі іноді бувають рідкісних якихось моделей, і цей автомобіль там він не, не фінансово дорогий своєму власнику, а тому що його просто неможливо в Україні замінити. Просто, просто рідкісна модель, якої немає, а ввести через існуюче обмеження такий самий теж неможливо. І тому оця проблема, на жаль, все-таки у нас залишилася. Але, в принципі, да, якщо за великим рахунком казати, то, на мою думку, цей новий закон про обов'язкове страхування все-таки він більше, більше, більше можна вважати прогресом.
Що ж, пане Вадиме, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо, що розказали з точки зору адвокатської саме практики, як діють ці закони. Пан Володимир Вадим Володарський, адвокат, що спеціалізується на справах про дорожньо-транспортні пригоди, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про нововведення в саме автошляхах і правилах дорожнього руху. Щиро дякуємо, прощаємось.
До побачення.
До побачення.